Тобто стоїть той самий електроусилитель руль- руля, і то есть, можеш їхати, ну, поворачувати одною рукою, типу, спокійно. Ти не переживаєш, що він навіть якщо кудись в колію попаде, ти його тільки так легенько клац і з колії вивів. Я починав їздити спочатку на багі. У мене було багі в підрозділі. Потім, да, дали квадрик, скільки. Дня два я покатався. І теж ж катався ж теж там. Тоді були на каналі, типу. І ну, нормально. По два дня і вперед-вперед. Все добре. М, Санта, водій на чудотехніки. Виконуємо задачі по евакуації трьохсотих, підвоз Б К, дронів і всього, що треба. Зараз мені двадцять два. Потрапив у військо, підписав контракт. Що там ще в Мирному був е, механіком на тяжкій техніці. На Сканії, Вольво, тобто працювали на перевезенні. Як почалась війна, був на роботі, а ми працювали, виходить, в возле Енергодара. Якраз почало спершу пролітати по точкам, там, де вони знали, що стоїть П В О. Почався обстріл. Потім оттуда виїхали, пішов воєнкомат, дали зброю. Стали, охраняли. Потім нас сказали, типу, ну все, що ви тут стоїте, коли вже зайшли З С У, зайшла Нацгвардія. Сказали: все, до побачення. І все. Потім ще, мабуть, місяця два-три думав, що робити, і потім підписав контракт. М, Позивний мій Санта. Просто з товаришем прийшли, треба було, ну, позивні. Він собі по фамілії, а каже: "Ну ти Санта. Санта то Санта". Що мені?
Бо Микола.
Ну, виходить, що так. Квадроцикл має вісімсот п'ятдесят літр, на цьому я не знаю. Така робота. Заїхати. Желательно, чим швидше, тим краще, щоб забрати там того самого трьохсотого, вивезти, либо завести те, що, ну, потрібно на позиції. Те саме на зброси, на дрони, як Б К, так і провізію, щоб скинули піхоті. Головне, щоб пі не побачили нас. Бо якщо вони побачать, то все. То буде і летіть, і F P V, і все, що завгодно. Особливо, коли їдеш туди далі. Поїхали на мост дивитися, його ж перебили, шукали запасну дорогу, типу, для об'їзду. Відтоді, м, поки знайшли дорогу, викачувалися, F P V ззаді. А почули, бо там на мосту стоять наші хлопці з зброєю і збивають. Почули постріли, заховалися, подивилися, F P V прямо за нами. Виходить, висіла над нами, питалася до квадроциклів достати, ну в неї не вийшло опуститися, то що були помехи по радіогоризонту.
І кожен такий виїзд як лотерея.
Так. По, по, якщо повезе, що F P V не побачить, либо що провтикають вони, то да, тоді хорошо. А якщо побачать, ну, то вже друге питання. То вже починає працювати не тільки F P V, а ще й якийсь міномет, либо та сама стволка. На ньому краще втекти, чим пішком. <laughs> Краще на ньому було. І плюс куди бросати свою техніку? Якщо ми її зараз бросимо, на чому потім їздити? З розгону то в кустарник можеш заїхати і сісти біля нього, типу, і ждати, поки це все закінчиться.
То тільки так. Було таке, що виїжджали на одному колесі. Тобто одне колесо ціле, остальне пробиті. І нормально. Виїжджав спокійно, на повному приводі вигрібав. Було таке, що заїжджали, теж порвало ззаді шрус. Виходить, тут одне колесо працює, спереді два і нормально. Бувало, заїхали на капонір, там виходить у нас на дальній позиції, виходить, був капонір. Треба було забрати там, поміняти, в общем, особовий склад. І на заїзді оторвало шрус. І якраз почався артобстріл, і він ще й перестав заводитися. Це він побачив ошибку і перестав ще й заводитися. Стоїш ото. За цього треба і знати, як він працює. Тому що ну, так би стояв би, то далі, ждав би, поки те хтось приїде, забере, а тут все, включив собі підсвіточку на шлемі. І все, пішов. Тобто нормально. Так, перед собою трохи щось бачить, щоб ні на яку F P V-шку не наїхати. Бо вони ж F P V ще мінірують. То якщо він, ну, може сидіти, то він сідає либо ззаді мене, либо сідає в багажник. Якщо він уже там тяжкий, либо ще закидуємо сюди, зверху резинками пристягуємо, щоб на ямах він не вискочив. І їдеш ото, поворачуйся, то балакаєш з ним, ну, щоб він хоч трохи був в свідомості. І дивишся, щоб він цей турнікет не послабив. Бо бувало і таке, що поки ти їдеш, він собі там ай больно, і може його типу попустити. Тобто треба типу їхати ще й спереді, обращати внимание воздух і що відбувається ззаді. Проходив такмед Британії. Потім то з цим добре все було. <laughs> Якщо б ми воювали по-британськи, то спочатку це заходить авіація б'є, потім б'є Р С З О, а потім ти вже заходиш такий на сигареті і кажеш: "Nice". Це як вони нам розказували. Тобто, ну, все відрізняється кардинально. Вони від- працюють тільки після того, як відпрацьовує повністю все туди. Накривають сектор, потім вже, ну, працюєш. І плюс так само, типу, вони показують техніку, на якій вони працюють. Я вже не пам'ятаю, Мастіф, по-моєму, броньована машина. Там машина, ну, там да. Там повністю вона на триста шістдесят камери, тепловізор, ночник, все як треба. Тобто ти не нема такого, що ти фонарик включив і їдеш, шукаєш дорогу. Там їдеш собі спокійно, ти не боїшся підірватися, тому що в тебе стоїть докатки в колесах. Тобто, тобто ну, відлічаються кардинально. Тому що появились дрони. Так ми могли, ну, так нас не бачили, там два-три мавіка літає. Там. Ну, побачили, поки там вони роздупляться, поки подумають, що їм робити. Тобто раніше було по-іншому. А зараз, ну куди? Ти тільки підкатуєшся, тебе либо зала тут зрисує, якийсь розвідувальний дрон. Потім тебе можуть зрисувати мавіки, то есть, і F P V зараз, ну що. Якщо раніше вони літали, ти їх ребом заглушив, то вона впала, то зараз вона сидить десь собі спокійно на будці і жде, поки ти будеш їхати. Вони можуть замінувати тим самим F P V. Просто на F P V вони цепляють міну, вона підлітає, переворачується і все. Ти їдеш і наїхав, ляп.
Либо так само вони ж скидають он, багато чого, ну, просто бутилка, а їдеш, а то оказалась не бутилка. Бутилки заховали той самий пластид і взрыватель. І ти на неї наїжджаєш, либо з тим самим датчиком руху, либо ще чогось. І доїжджаєш, вона гуп, і все. А тут, ну, ти ж не закритий нічим. Все, що в тебе є, це бронік, каска. На цьому все. І відпустили ж, типа, після контузії додому. І їду, а в нас там теж, типа, є така фігня, як загроза дронів. І просто, ну, чайка летить і на машину, і вже починаєш думати, може, це все-таки F P V. І теж, ну, так собі. Та вже якось звик. Ну, треба, щоб тут хтось був, треба. Тобто, хай краще я буду тут, чим вони будуть в мене вдома. Батько мене ще в двадцять другому загинув, він з чотирнадцятого року був в АТО. То тут уже як стало право вибору, що треба захищати, то. А маму відправив зразу в Чехію. Також з чотирнадцятого року був водієм і в двадцять другому, двадцять першому в декабрі, двадцять другого числа він загинув. Ну, дівчина, потім мама повернулася, сестра, ну, двоюрідна, нормально. Підтримують, все добре. Все, що хотів, все зробив. Та з дітьми буде видно. Закінчиться війна, потім будемо вже щось думати.